Ну, ви знаєте, у нас надзвичайно велика кількість похоронів, та? І ми не можемо собі там дозволити, там, що ціле місто кожного дня буде виходити, там, скажімо, зустрічати, як це може, там, наприклад, бути в селі, де там один, два хлопця, три. Та. На жаль, вже протягом вже більше шістдесяти франківців загинуло, там близько до більше двадцяти е, пропали безвісті, і зараз помаленьку міняємося тілами. От, наприклад, вчора першого хлопця поховали через обмін, тобто обміняли тіло нашого на тіло росіянина. Тому ми не можемо собі це дозволити, але я як голова громади, я і присутній на всіх похоронах, окрім, мені здається, одного похорону, це двадцять шостого березня, коли ми їздили в Чернігів, коли нас обстріляли. То це єдиний похорон, що я не відвідую. Все решта відвідую від імені громади, спілкуюся з родиною.